Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд розвитку розсади квітів. Це у нас петунія, Глорія Мікс, Віола Ультіма, Віола Пенні по п'ять штучок, маргаритки, примула, ось ще петунія, бегонія, ось така бегонія, вічно квітуча, ось така. Також тут клубнева бегонія є. Ось іще багато різних видів петунії. Це у нас еустома, ось такий розвиток еустоми. Це у нас петунія біла. І оце пеларгонія Пінто Преміум Мікс. Ось такий вже розвиток пеларгонії. Думав, буду трошки пізніше робити перевалку, але прийдеться раніше. Дуже стрімкий розвиток розсади. Думав, буду підживлювати Добро Мастер двадцять двадцять, але поки не буду. Зроблю пересадку, перевалку, так можна сказати, і підживлю Доброго Мастер тринадцять сорок тринадцять. В цьому році перший раз вирощую бегонію. Ось такий розвиток. Дуже довго сходила, я ще досі, бачите, доросла рослинка і рядом маленька. Це буду потім пересаджувати. Ось. Дуже довго сходила, це в мене перший досвід, ніколи не вирощував. Також перший раз вирощую віолу і маргаритки. З примули також ось. Бачите, тільки п'ять рослинок, хоча було постійно десять. Але це досвід. Тепер я розумію, що їм потрібно. І розумію вже, скільки часу вони сходять. Ось така. Еустому якось вирощував, але не вийшло. В цьому році вже набагато краще. Це вже другий раз я спробую виростити еустому. Так що, друзі, ось така розсадка. Сьогодні-завтра буду робити перевалку. Зніму вам відео, у мене буде новий стелаж для них, як воно виглядає. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому подобається відео. Будемо разом вирощувати. Далі наші рослинки ось такі. Такий у мене стелажик. Температура підіймається, але я її знижую. На даному час температура двадцять шість. Тому я буду пересаджувати, бо на дворі тепло і в моєму стелажикі температура швидко, стрімко зростає. Так що потрібно робити пересадку. Ось така розсадка. В касетках отакі невеличкі касетки вирощую. В основному вирощую петунію, але в цьому році спробую багато інших квітів спробувати виростити. Мені сподобалося. Віола проблем нема, маргаритка проблем нема, дуже добре проростає, швидко на п'ятий день, так що буду вирощувати. Так що, друзі, ось так. У мене є на каналі відео, де я показував, які гібриди висіваю.
квітів. Можна подивитися. Так що, друзі, підписуйтесь, будемо разом вирощувати. Дякую за перегляд відео. До зустрічі, друзі!